Нещодавно надзвичайники провели урок безпеки для дітей зі зниженим зором з Житомирський спеціалізований ЗОШ-інтернат перших-третіх ступенів. Для дітлахів підготували цілу низку цікавинок. Перш за все, гості взяли участь у інформаційно-розважальній вікторині «Подорож до країни надзвичайних ситуацій». Під час неї вогнеборці перевіряли учнів на знання правил пожежної безпеки. Далі для юних гостей була проведена екскурсія у пожежно-рятувальній частині, де вони могли приміряти спорядження рятувальника та стати свідком оперативних дій бійців Де Ес Ен Ес. Крім того, рятувальники відповідали на всі запитання, які цікавили юних гостей, та люб'язно погоджувались сфотографуватися на згадку. Ефектною кінцівкою заходу стала ліквідація умовної пожежі.
Е, Цей захід мені дуже сподобався, було дуже цікаво і мені дуже сподобалася е, екскурсія, проведена, е, показали всі машини, які виїжджають. Е, Ось е, дуже багато запам'ятала про те, як викликати пожежників.
Проте не тільки профілактикою пожеж займаються рятувальники. Зокрема, у школі номер два міста Коростеня відбувся ще один урок безпеки, метою якого стало попередження про можливу небезпеку під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Коростень було обрано не випадково, адже на території району час від часу знаходять боєприпаси часів Великої Вітчизняної. На жаль, дуже часто жертвами подібних небезпечних знахідок стають діти. Маленьким дослідникам цікаво дізнаватися про все нове, знайомитися із непізнаними досі речами, предметами. Захід було організовано силами рятувальників та координатора проекту О Б С Є в Україні і проводився у рамках моніторингового туру реалізації проекту підвищення обізнаності про ризики і загрози, пов'язані з вибухонебезпечними залишками війн. Під час зустрічі увагу школярів привернули на дотримання правил безпеки життєдіяльності при виявленні вибухонебезпечних предметів та продемонстрували присутнім навчальний документальний фільм «Небезпечні знахідки». В ході бесіди з'ясувалося, що майже кожна дитина колись знаходила той чи інший вибухонебезпечний пристрій. І тому дуже важливим є навчити дітей, як треба себе поводити в разі виявлення вибухонебезпечних предметів, щоб попередити можливе травмування чи навіть загибель.